Всім привіт! Сьогодні на каналі нове відео. Сьогодні всі вдома, тому треба готувати щось добреньке та смачненьке.
На тобі.
Дивіться, готуйте та коментуйте. Будемо сьогодні смакувати картоплею та м'ясом. Підготуємо м'ясо. У мене тут фарш, цибуля, додаю сіль, перець та приправ. Все гарно вимішую. Після того, як вимішала, треба гарно відбити м'ясо, як на котлети, щоб воно гарно трималося купки. Фарш я відбила, тепер беру котлетку, розділяю м'ясо по шпажці. М'ясо викладаю на форму, можна на папір. Та буду пекти при температурі 250 градусів, періодично кожні 10 хвилин перевертаючи на один та інший бік, щоб добре запікалося м'ясо. Ще викладаю по шматочку масла на гаряче м'ясо. Масло тане та ще робить більш соковите м'ясо. Картоплю посолила, поперчила, полила олією та в духовку на 220 градусів. Зараз ще картоплю поливаю чесниковою заливкою. Чесник, олія, сіль, трішки води. Я тобі там без чесничку дам.